Хто це? О, я не знаю. Давай дізнаємось, хто це так робить. Давай. Я тобі розкажу одну цікаву історію. Одного ранку маленьке курчатко почуло цей звук і захотіло дізнатись, хто ж це так робить, хто ж це робить. І воно пішло шукати, пішло на цей звук. Пішло, йшло, йшло і бачить, у ставку плавають качка і маленькі каченята. Підійшло курчатко до каченятка маленького і питає: це ти так робиш? А воно відповідає: ні, не я. Я роблю кря-кря. Тоді курчатко вирішило йти далі на звук. Знов почуло. Пішло на звук подивитись, хто ж це так робить. Йшло, йшло, йшло і побачило корову. Так? Підійшло до корови і питає: корова, корова, це ти так робиш? А вона відповідає: ні, не я, я роблю. Му, я роблю. Курчатко не здавалось і побігло шукати далі. Хто ж це знову робить цей звук? Побігло, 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 побігло і натрапило на маленьке порося, яке що робило? Купалось у багнюці, у калюжі. Поросятко, поросятко, це ти так робиш? А воно відповідає: ні, не я, не я. Я роблю ось так. О, курчатко трошечки забруднилось, але вирішило шукати далі. Хто ж це так робить? Хто? Ну хто? Побігла далі і побачила, як багато хмар бігає по полю. Але це не хмари. Це хто? Це вівці. Вівці. Підбігло курчатко до вівці і каже: це ти так робиш? А вівця відповідає: ні, не я, я роблю бе, бе. Курчатко каже: ну хто ж робить ось такий звук, хто це так робить? І побігло далі на звук, але звук ставав все ближче і ближче. Його стало краще чути. Тоді курчатко побігло і побачило, як біля яблуні стоїть кінь.
І радіє, так? І курчатко питає: це ти? Це ти робив цей звук? А й кінь відповідає: так, так, це я. Це я. Я їв яблуко, і воно мені дуже, дуже подобалось.